Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про повістки, затримання поліцією та штрафи за новими нормами. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про повістки, затримання поліцією та штрафи за новими нормами. Як тепер буде, коли зможуть штрафувати за неявку по повістці? Нове законодавство про мобілізацію з вісімнадцятого травня, нова постанова п'ятсот шістдесят, а також новий закон зі штрафами. Все це в комплекті дає нові порядки та нові підстави для штрафів. Отже, повістка формується тепер двома способами. Або за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, тобто вона є друкованою. Або бланк повістки заповнюється представником Т Ц К та С П. Реєстраційний номер повістки має фіксуватися в Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тепер повістки також зможуть і вручати, і надсилати поштою. Отже, вручення. Де їх зможуть вручати? За адресою місця проживання або за адресою задекларованого чи зареєстрованого місця проживання, за місцем роботи чи навчання, у громадських місцях, громадських будинках, спорудах, місцях масового скупчення людей. У Т Ц К, на пунктах пропуску, тобто блокпостах, також на пунктах пропуску через державний кордон України. Хто тепер може вручати повістки? Представники Т Ц К в межах адміністративної території, на яку поширюються повноваження відповідного Т Ц К. Представники структурних підрозділів держадміністрації в межах адміністративної території, на яку поширюються повноваження відповідної держадміністрації. Представники виконавчих органів сільських, селищних, міських, районних у міськах, у містах рад. Це в адміністративних межах населених пунктів та територій, на які поширюються їх повноваження. Представники підприємств, установ та організацій на території цих підприємств, установ та організацій та в місцях виконання працівниками своїх обов'язків. Представники відповідного підрозділу розвідувальних органів чи С Б У, але тільки тим, хто перебуває у них на військовому обліку. Вони можуть вручати на всій території України. Призначення представників для вручення повісток здійснюється наказом відповідного керівника. Цей наказ є підставою для видачі спеціального посвідчення, на якому напис-, в якому зазначено «особа уповноважена вручати повістки». Це посвідчення має пред'являтися при врученні повістки. Далі про надсилання повістки поштою.
Повістка може бути надіслана засобами поштового зв'язку на адресу місця проживання після завершення шістдесяти днів, відведених для, законодавством для уточнення своїх облікових даних. Якщо дані не оновлено, то повістка надсилається на адресу зареєстрованого чи задекларованого місця проживання, тобто на ту адресу, за якою людина може давно не проживати. Отже, і несуть повістку, і відправляють її за тими даними, які будуть в реєстрі після вісімнадцятого липня. Виходить, що все одно буде якесь порушення. Або не оновили дані, а значить порушили норму закону про те, щоб дані оновити, а від повістки при, або від повістки при врученні, наприклад, відмовилися. І здавалося б, відповідальності за відмову не передбачено, тільки за неявку до Т Ц К. Але тут випливає нова норма з найсвіжішої постанови п'ятсот шістдесят, де прямо прописано: у разі відмови від отримання повістки, поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до районного центру комплектування та соціальної підтримки на підставі статей двісті шістдесят один та двісті шістдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто фактично вибору не залишають або брати повістку, або одразу їхати до Т Ц К як порушник, хоча формально ще нічого не порушили. Якщо взяли та не з'явилися, це штраф. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!